Збираємося 15 років підряд з приводу справи Гонгадзе. Це є яскравим свідченням того, яким є рівень захисту прав журналістів і не тільки журналістів. Власне, злочини проти журналістів, вони страшні не тим, що журналісти якісь особливі люди, а тим, що це злочини, які відбуваються під прицілами телекамер, фотокамер, і які є просто задокументовані, абсолютно ясні з усіма причинами та наслідками, і в яких є всі фігуранти. І вони свідчать, що в нас в країні є дуже великий рівень безкарності.
Анатолій Ягодін, військовий журналіст газети «Красная звезда», місто Київ, 96-й рік, загинув у Чечні під час виконання професійних обов'язків.
Сьогодні в нас відбулася робоча нарада між представниками журналістських організацій за їхньою ініціативою. Вона відбулася в адміністрації президента, я її координував з правоохоронцями, з представниками СБУ, МВС, прокуратури. Домовилися про створення робочої групи, яка повинна на постійній основі працювати або на основі МВС, або на основі Генеральної прокуратури. Ну, дуже сподіваємося на те, що правоохоронці активізують свої зусилля.